Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні!
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Українці контролюють вже понад 155 кілометрів квадратних Курської області.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас выбивают из Курской области.
Курська битва, день четвертий. У Росії все ще паніка, і росіяни ніяк не можуть звикнути до зворотнього СВО.
Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста!
Україна мовчить, а західні ЗМІ розриває, адже це вперше після Другої світової війни, коли армія іншої країни опинилася на території Росії. Тим часом різні країни світу вже починають висловлюватися про Курську битву. Що коїться на РФ на четвертий день невідомого наступу, розповідаємо далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Військова операція в прикордонні Курської області продовжується вже четверту добу. Російська сторона заявляє, що бої нібито вже ведуться за 30 кілометрів від Курської АЕС та за 15 кілометрів від ще одного районного центру Льгова. Тим часом українські аналітики вперше позначили на мапі бойових дій сірі та так звані звільнені території.
Смотрите, какую территорию ВСУ завоевали.
Насколько там неприятно, назовем это так.
Могутність Путіна сиплеться на очах. Фюрер, який був упевнений, що може робити будь-що на будь-якій території, почувався безкарно. Та увесь світ шантажував ядеркою, але тепер, як кажуть, схавав. На Bloomberg вийшла розгромна стаття із заголовком, що вперше після Другої світової війни армія іншої країни вторгалася до Росії.
Курская область очень перспективный район, очень интересный, и я уверен, вам там будет интересно работать.
Для розуміння, навіть російські прикордонники вже підіймають білий прапор, аби залишитися живими. Бо підтримки ніякої, а за даними Міноборони РФ, атаки отбили. Проте так було на початку. На четвертий день Міноборони РФ вперше визнало, що бої йдуть у районі міста Суджа.
Мы не хотим верить в то, что мы не вернемся обратно. И мы еще надеемся, что мы сможем попасть хотя бы в свой дом и забрать что-то нажитое. Мы все равно до последнего надеялись и верили в то, что у нас все будет хорошо, все будет спокойно и мирно.
Проте це не означає, що російська армія наповну готова дати відсіч. Путіну регулярно доповідають про стан справ у Курській області. От, наприклад, Герасимов постійно повторює, що ситуація нібито контрольована, а тимчасово виконуючий обов'язків губернатора нібито доповів самому Путіну про те, що відбувається в регіоні.
Путин, Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делает!
The Telegraph пише, що раптова українська атака в Курську принизила російську армію і називає три цілі так званого українського наступу. Перше – це відвести російські підрозділи з Донецької області. Друге – посіяти розбрат всередині Росії. І третє – здійснити обмін територіями на майбутніх переговорах. За ранковими підрахунками російського медіаресурсу «Важливі історії», зона бойових дій вже розтяглася на 800 квадратних кілометрів. А під вогневим контролем Збройних сил України нібито перебуває до 450 квадратних кілометрів. РосЗМІ стверджують, що українські сили зайшли приблизно на 30 кілометрів углиб Росії та зайняли або беруть штурмом 22 населені пункти, включаючи два районні центри – Коренево та Суджу. Тривожною для Росії складається і ситуація щодо ще одного районного центру міста Льгов, з якого вже почали масово виїжджати місцеві. Російські телеграм-канали пишуть, що нібито українські військовослужбовці можуть йти не тільки на Курськ, а й на Курську АЕС, яка розташована в місті Курчатов. Примітно, що від цього населеного пункту до найближчого місця боїв залишається близько 50 кілометрів, хоча в Z-каналах пишуть про 30 кілометрів. Крім того, деякі російські воєнкори пишуть і про бої за Рильський, який також є обласним центром.
Сразу в нескольких регионах прилет дронов и детонация.
Сбивайте!
Німецьке видання Die Welt приголомшене, що українській армії вдалося досягти чогось дуже рідкісного у цій війні – створити справжній ефект несподіванки. Як пишуть в їх виданні, здається, росіян повністю застали зненацька, і російська розвідка провалилася. Україна змогла пройти на 10 кілометрів у Курську область. Операція планувалася довгий час. А головне питання – чи зможе Україна отримати територію? Росія збирає підкріплення та скидає важкі бомби.
З нами менше спілкуються десь на глобальних ринках, десь ми можемо менше продати газу, але дотиснемо. Головне, що ми можемо жити так, як жили до початку повномасштабного вторгнення. От сьогодні вони, очевидно, Принаймні на цих територіях, які біля кордонів з Україною, вони відчувають, що війна – це війна. Україна абсолютно в рамках законних процедур юридичних має право на все, що вона сьогодні робить. І на окупованих територіях, і на прикордонних територіях Росії, і в глибині Росії.
The Guardian зазначає, що просування України значно більше, ніж багато хто міг передбачити 2 дні тому. Експерти, яких записало видання, не приховують, що вони шоковані таким розвитком подій. Джейдж Маглін, експерт Королівського коледжу Лондона, говорить, що з точки зору військової стратегії це все ще спантеличений. Але щодо політичної стратегії це було дуже успішно. Це вкотре говорить, що червоні лінії Путіна – це лише слова, а Росія не така сильна, як прийнято вважати. Головний меседж цього всього – Путіна даремно всі боялися. Цікаво, що росіяни чомусь не побігли до військкоматів і ніхто не збирається чинити опір. Навпаки, вони публікують кадри, як їхня армія тікає із Суджі, а не в Суджу на забій. А по телебаченню, виявляється, тепер вже брешуть.
Там команды не дают. Ребята видят, они не дают команды.
Остановили всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. И врут.
Червоні лінії Путін може спихнути собі кудись подалі, бо на хвилиночку, за даними російських воєнкорів, станом на вечір 9 серпня бої йшли вже за 30 кілометрів від Курської АЕС. Тож ви можете уявити, як горять п'яті точки у росіян. Тим часом в Офісі президента України так і не прокоментували події на Курщині. Лише радник керівника офісу Михайло Подоляк сухо сказав, що події у Курській чи Білгородській областях доводять міцний свідомий взаємозв'язок росіян із їхньою владою. А в той час, коли гучно гримить наступ на Курщині, від Генштабу Збройних сил України надходить лише тиша. Але в цей же час на Курщині вже все стабільно. Нині невідомий точний кілометраж просування. Російські воєнкори повідомляли раніше, що Ерефія втратила контроль над 11 пунктами, в тому числі і Суджею. А також стало відомо, що десь під Рильськом, що у Курській області, було розгромлено російську колону техніки разом із особовим складом. Росіянці також виють, що це справа рук хаймерсів. ЗСУ вперше використали американський РСЗВ «Хаймарс» для удару по території Курської області. Метою стала військова колона з боєприпасами та особовим складом. Судячи з усього, накрили касеткою. Росіяни же також записують відео до самого Путіна та просять у нього помощі.
Там люди остались, они оторваны от земли, они просто переплывают на речке, на лодках, они просто плывут через леса. Они не могут оттуда выйти, там мирное население, помогите ему эвакуироваться. Что нам делать?
Эвакуации, никакой эвакуации не было.
А ще є інформація, що в Росії розгортають додаткові місця в лікарнях, але все одно їх не хватає на всіх. У полоні ж уже нараховують кілька сотень росіян, хоча і точна кількість не називається, але чим більший обмінний фонд, тим насправді для нас краще. Українські телеграм-канали вже вкотре зазначають: операція на Курщині геніальна.
Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вже мовчить, але за ці дні він опублікував фото, яке підписав: «Працюю у вихідному районі». А на результати праці ми поки що чекаємо. Мабуть, увесь світ затамував подих. Подейкують, що буде далі. Свої варіанти ви можете також написати в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.